Європейська комісія представила звіт про прогрес України та інших країн-кандидатів на вступ до Євросоюзу. Звіт, звісно, всіх позитивно здивував. Усі подробниці знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання з Брюсселя.
No, почули, що була несподіванка. Я міг би, звісно, в підводці розказати все, але надам тобі слово, бо я думаю, що ти, як на місці, як кореспондент, слідкуєш за деталями і, може, там є якісь інсайди. Чи точно все було відмінно в тому звіті, як мова про Україну?
Отже, звіт був справді приємною несподіванкою, тому що якщо порівнювати його з минулорічним, а минулорічний звіт був представлений тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, звіт представляється щороку, і ось за цей проміжок часу з тридцятого жовтня по четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого вже року Україна досягла хорошого прогресу на шляху до європейської інтеграції. І якщо, наприклад, минулорічний звіт свідчив про те, що у більшості сфер, у яких Україна наближається до ЄС, це гармонізація українського законодавства з законодавством Європи, то якщо минулоріч йшлося про помірний прогрес, про деякий прогрес, то зараз у дуже багатьох сферах справді хороший прогрес, і Європейська комісія констатувала, що Україна знаходиться у четвірці лідерів за прогресом. У цю четвірку входить також Чорногорія, Албанія, Молдова, власне, і Україна. І е, цікаво, що Молдова на першому місці за прогресом, але тим не менш Україна не пасе заднім, задніх і е, також е, просувається вперед. Е, серед тих сфер, де демонструється хороший прогрес, е, назвали, наприклад, створення ринкової економіки в Україні, конкурентоспроможність українських підприємств, впровадження фінконтролю, захист прав споживачів, реформа системи охорони здоров'я. Багато таких от моментів, де Україна ще, звісно, не дійшла до європейських стандартів, але просувається досить швидко. Але була, звісно, і проблема. Проблема, як ми можемо здогадатися з того, які іміджеві проблеми для української влади і для України мала спроба обмежити повноваження антикорупційних органів НАБУ і САП цього літа. Отже, саме антикорупційна царина у нас тепер в такому якби негативному контексті. Єврокомісія констатувала обмежений прогрес у цій сфері і, власне, видала цілий великий перелік заходів, які українська влада повинна вжити для того, щоб виправити ситуацію, у тому числі, звісно, і збільшення незалежності антикорупційних органів, і забезпечення контролю над тим, щоб більше не могли їх позбавити повноваження або зменшити повноваження.
Також, наприклад, розширити можливості НАБУ щодо розслідування усіх великих справ, справ топ-посадовців, розширити можливості САП щодо, наприклад, розслідування справ проти народних депутатів. Там цілий великий список і, власне, Європейська комісія сподівається, що за рік до наступного жовтня-листопада українська влада, Україна зможе це все виправити і знову покаже вже хороший прогрес у цій царині. Взагалі, звіт будується на базі перемовин з про вступ з Європейським Союзом. Це ті самі е, пріснопомні кластери, шість перемовних кластерів, які складаються з тридцяти п'яти розділів. Насправді розділів тридцять сім, але е, два розділи – це вже ті розділи, які е, обговорюються після виконання повністю всіх шести кластерів. І е, вчора також ще раз наголосили на тому, що Україна до кінця листопада буде готова вже до відкриття всіх перемовних кластерів на шляху до Європейського Союзу. І, зокрема, віце-прем'єр-міністр України Тарас Качка про це заявив і також сказав, що Україна націлюється завершити перемовини з Європейським Союзом до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять восьмого року.
Тетяно? Тетяно, а наскільки імовірна є інформація, чи теж, я би сказав, прогноза, що до дві тисячі двадцять восьмого року Україна закриє всі ці кластери?
Ну, спочатку кластери треба відкрити. Ми знаємо, що є проблема в тому, що Угорщина ветує цей процес, і поки що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, власне, наполягає на тому, що поки він при владі, він не буде цього робити, не буде дозволяти Україні відкрити кластери. Як ми знаємо, законодавство Європейського Союзу чітко вимагає одностайності, тобто всі двадцять сім лідерів держав ЄС повинні проголосувати за початок відкриття кластерів, зокрема за відкриття першого кластера Fundamentals, з чого починаються вже ретельні перемовини. Але вчора єврокомісарка Марта Кос заявила про те, що Європейський Союз все-таки м- придумав, як рухатися далі без погодження з Орбаном. Отже, Україна і разом з нею Молдова, тому що все-таки кластери офіційно відкривати хочуть для цих двох держав, для наших двох держав одночасно. Отже, Україна і Молдова будуть рухатися вперед на технічному рівні, на рівні робочих груп, тобто без офіційного відкриття кластерів, вона буде продовжувати перемовини на рівні експертів по кожному з шести кластерів. І, власне, як тільки буде вже можливість офіційно їх відкрити, якщо там, наприклад, в Угорщині зміниться влада, чи ще щось відбудеться, зміниться позиція Орбана, то тоді можна буде вже відкрити кластери і відразу їх закрити. Тобто, якщо процес буде ось так продовжуватися на робочому рівні, як він запланований, а для цього Європейська комісія повинна отримати мандат від Європейської Ради, від Ради ЄС. Це ми ще подивимося, як це буде. Цілком можливо, що про це будуть говорити лідери ЄС на саміті у грудні, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року тут у Брюсселі. Ми подивимося, як це буде зреалізовано технічно, але цілком можливо, що ось ці всі процеси почнуться буквально ось найближчими місяцями. І якщо воно піде все правильно, то дійсно до дві тисячі двадцять восьмого Україна може завершити, власне, відкриття, закриття всіх кластерів і перемовини про вступ, але не забуваємо, що після цього починається етап ратифікації. Всі двадцять сім держав Європейського Союзу повинні ратифікувати, е, власне рішення про вступ України до Європейського Союзу. Кожна держава має свої вимоги, десь це референдум, десь це якесь голосування в парламенті, десь ще щось. Е, і е, в середньому цей процес займає півтора-два роки, як показує практика попередніх розширень Європейського Союзу. Тож, якщо Україна встигне до дві тисячі двадцять восьмого завершити перемовини, то до дві тисячі тридцятого, як, власне, дуже хоче чинний склад Європейської комісії, Україна може стати членом ЄС. Але все залежить від того, як ми будемо просуватися.
Дякуємо.
Будемо сподіватися.
Надіємося, що так і буде, що незабаром Україна буде повноцінним членом Євросоюзу. З Брюсселі, з хорошими новинами. Кореспондентка SLAWA T V Тетяна Висоцька. Дякую.